Іспанія послідовно виконує нашу двосторонню безпекову угоду, про яку сьогодні прем'єр-міністр вже сказав, і це дає впевненість у щорічній підтримці. Мільярд євро щороку – це сильна підтримка. Ми дякуємо за готовність Іспанії зробити внесок, той внесок, про який сьогодні ми домовились, програму PURL, сто мільйонів євро. І це програма, яка дозволяє нам купувати для нашого захисту, саме купувати ракети для протиповітряної оборони. Ми обговорили різні виклики. Безумовно, один із складніших моментів – це виклики в енергетиці після російських ударів, і є готовність Іспанії нам допомагати. Я дякую за цей економічний пакет двісті мільйонів євро, зокрема на енергетику. Зараз маємо також домовленість, що Іспанія спрямує кошти за програмою SAFE, і це буде більше двохсот мільйонів євро на спільну, спільну нашу оборонну роботу, і це дуже відчутно і дуже важливо для майбутнього.